Вітаю! Ви дивитесь канал OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю тебе!
Вітаю, рада вам.
Рада бачити. І сьогодні хочеться поговорити на таку тему початок весни. І я знаю, що ми ніколи не готуємось до ефірів, ми записуємо їх в потоці. Ось сьогодні, що вищі сили хочуть сказати українцям на початку цієї весни 2025 року.
Насправді зараз настільки портальні дати відбуваються від 20.02, також 25.02, 25. Наступна дата – це 28.02, 25. Це у нас новий місяць, нові починання і закінчується цикл. І тут один момент. Цикл закінчується кармічний. Тобто люди, які проживають певні емоції, наприклад, емоції ревності, емоції злості або ще щось, в даний період ці емоції будуть підніматися, тобто люди будуть відчувати ще більше даних емоцій. Але якщо людина перебуває в даний момент часу в таких емоціях щастя, прийняття, співчуття, милосердя, любові, також ці емоції, частота ця також буде підніматися. І це допоможе нам зробити ось цей перехід з 28.02. Чому? Тому що починається новий цикл і починається весна. Всі ми любимо весну, все розцвітає. Насамперед земля оновлюється. Сама планета Земля, вона оновлюється. Вона як мати, у неї також є різні періоди, коли вона народжує, коли в неї період паузи, коли в неї період холоду. Тобі ж зараз народжується нова вібрація всієї планети Земля. І так само народжується нова вібрація в структурах інших, в структурах людей, які проживають на даній планеті Земля. Тому дуже важливо зайти у цей цикл, тобі ж оці дати 28.02 прожити максимально на високій вібрації. Сьогодні і завтрашній день – це день максимальної медитації. Це уже такий напівмедитативний стан, коли людина готова, готується до нового циклу, до розцвітання, до нових можливостей, відкриваються нові шляхи. Так, будуть зміни. Говорять про те, що будуть зміни і соціального характеру, і суспільного характеру, і фінансового характеру. Але в основному дуже важлива увага покладається на те, щоб людина змогла справитися із своїми емоціями. Тому що наші емоції, вони не тільки беруть верх над нашими якимось вчинками і над нашою гілкою реальності, а емоція, думка, уявіть, це як творець. От уявіть собі, що емоція і думка у вашій голові, у нашій голові – це є Бог. І все, що ми думаємо, і все, як ми реагуємо, Це як ми даємо зелене світло на творіння. І ось перед весною 3.03, перед цим заходом, максимально знаходитися у медитативному стані. І саме цікаве, що потрібно відпускати все старе, вміти відпустити. Просто як опадає листя, коли земля оновлюється, і опадає сухе листя, і потім народжується нове. Так само, як це сухе листя, просто віддати всі хвилювання, всі страхи, усі якісь непрожиті емоції, якийсь кармічний досвід, чи партнерство, чи фінансовий, чи із людьми. Відпустити. Віддати це уже все, не тягнути цей цикл знову з собою в десятиліття. Віддаємо спокійно, з легкістю, залишаємо як ту купу листя в парку, просто залишаємо, земля трансформує це листя, ці негативні емоції, хвилювання, ця невпевненість, вона трансформує це і переробить в нове народження. І це дуже важливий момент, щоб ми оце перейшли, тому що ми тут заходимо в цей цикл реінкарнації, як мені Зелена Тара в медитації розповідає, що ви йдете по циклу реінкарнації, який виглядає як спіраль, тобі ж спіральний уверх, ви піднімаєтеся, і ви знову опускаєтеся, піднімаєтеся, і воно йде як спіраль, і ми одночасно можемо відчувати таке духовне піднесення, ми себе чуємо, інтуїцію чуємо, духовне керівництво, а потім хоп, і ми падаємо, ми вже нічого не чуємо. Це нормально, це не страшно. Тоді треба задуматися над тим, чи мав хтось на вас вплив маніпулятивний, або із сторони, або інша якась програма соціальна. Можливо, даний вплив був зі сторони, і саме тому ви занизили свої вібрації. Тому зараз перед початком весни ми все старе, як це сухе листя, залишаємо. Залишаємо на трансформацію нашій прекрасній планеті Земля. І робимо крок вперед.
Так, Іштар, і ще таке питання. Коли зрозуміло, що всі українці, зокрема, будуть проходити таку трансформацію перед початком весни, але Всесвіт, він буде давати ще більше знаки, і на що звернути увагу, що українці будуть помічати цієї весни?
Дуже влучне запитання, тому що в зв'язку з тим, що змінюється вібрація Землі, ми будемо більше бачити, більше чути, більше відчувати. І у Всесвіту підказок буде більше, навіть для тих людей, які зараз думають, що вони не медитують, не практикують, але вони просто живуть по серцю. Вони будуть бачити підказки, буде проявлятися правда, будуть видні різноманітні підказки, не тільки ангельські підказки, не тільки те, що людина бачить цифри, те, що людина щось бачить таке, що ми думаємо, що це мега фантастичне, а це насправді не є надприродними нашими здібностями. Ми можемо спілкуватися із тонким світом, із своїм вищим я, і це є нормально, це дано нам за природою. І в даний момент початку весни ми будемо бачити ще більше знаків від Всесвіту, від ангелів-хранителів. Кожна людина буде отримувати ці знаки у вигляді сну, у вигляді інтуїції, навіть у вигляді голосу.
який буде лунати з глибини серця. Ви будете відчувати, ніби це інтуїція, ніби хтось говорить. Але коли ви будете дослуховуватися, ви будете відчувати, що це дуже тонкий голос, який насправді голосніший за голос нашого розуму. І треба йти чітко по цьому голосу, по цій інструкції і слідкувати, чи резонує вона із вашим відчуттям. Ви будете чути підказки, тому що зараз настають світлі часи. Час темряви добігає кінця. Як каже мій вчитель тут в Камбоджі, що люди з чорним серцем бачать тільки темноту. Вони охмарені своїм видом і всім темним. Люди, які несуть світло, біля них є мир і спокій. І вони сяють, як світло, і біля них хочеться знаходитися. Закінчується цикл, починається новий.
Дай Бог, щоб світлі часи настали, українці, я думаю, зокрема, і всі у світі їх чекають. І останнє таке питання. Іштар, скажіть, а який ритуал треба зробити українцям, щоб ця весна 2025 року пройшла якнайкраще і наблизила нас до перемоги?
Так, найкраще це, звичайно, молитва, мантра і медитативна практика, духовна практика «Я єсть». Просто я як єсть, я є присутність. Коли ми сідаємо у дану практику, закриваємо свої очі, ми не зосереджуємо свою увагу ні на зовнішні голоса, ні на голос, який буде нас вести. Ми зосереджуємо увагу тільки на себе, на тій енергії, яка міститься в даному фізичному тілі. І коли ми заходимо у цю «я є присутність», у цю медитацію таку духовну, ми переходимо оцей бар'єр, ми єднаємося із собою. І це і є ритуалом, тому що сама молитва, сама мантра і ритуал тишини, він і є ритуалом, який допомагає з'єднатися із своєю вищою божественною суттю, із своїм святим духом, дати можливість йому проявитися в даному фізичному тілі. Ритуал мовчання, тишини, з'єднання із своїм вищим я за допомогою «я є присутність». Навіть коли ви закриєте оченята і ви будете повторювати декілька слів. Одне єдине слово «я є», «я уже є», «я є присутність». Або інше слово, кому буде резонувати «амма». Коли ви повторите дане слово «амма», ви відчуєте весь всесвіт всередині свого тіла.
Дякую, Іштар. Зустрічаємо цю весну, зустрічаємо світло і проживаємо своє найкраще життя. Впевнена, що Всесвіт буде на нашій стороні, вищі сили також. Ну, а ми з вами побачимось у наступних випусках. Дякую вам.
Дякую.